Якщо ви любите моркву по-корейськи, то цей салат саме для вас. Більше того, тут все, як ви любите. Це салат-трансформер.
Може, 200 гривень.
Можна робити в такому варіанті мікс, як роблю я. Можна окремо так робити моркву, можна робити буряк, можна робити з селером. Якщо ви займаєтесь торгівлею засолки та квашених виробів, тоді цей салат 100% для вас, тому що він вже багато років користується неймовірним попитом у моїх знайомих.
Та, блядь, і не виходить.
Ну, ви зрозуміли, що вам потрібно приготувати цей салат. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, це гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис, там будуть всі грамовки та деталі. За кадром я вже підготувала овочі, помила, почистила і натерла на тертушку для корейської моркви. Працювати буду в рукавичках, тому що від моркви та буряка дуже фарбуються руки. У мене тут мій улюблений мікс, тут буряк, морква та селера. Але ж, знову-таки, можна робити просто з одним якимсь інгредієнтом, це теж буде смачно. Зараз ми додаємо сіль та цукор, все ретельно перемішуємо, трішки натискаючи, і лишаємо у спокої овочі на 2 години, щоб вони пустили сік. Я роблю так, якщо в мене є час, я лишаю на годину, через годину ще раз перемішаю, тому що ці, що зверху, вони не так швиденько якби пускають сік, як будуть ті, що знизу. Тому перемішала, через годину ще раз перемішала і вже через 2 години роблю фінальну, скажімо так, мариновку. Але бувають такі випадки, що я роблю це зранку, а потім вечором вже роблю фінальну мариновку. Тобто, якщо у вас немає часу, щоб ви розуміли, що так теж можна. Тобто ви можете об'єднати з цукром та сіллю зранку, а робити вечором, або навпаки вечором, а робити вранці. Саме головне, ретельно перемішуйте, щоб цукор та сіль розійшлися повністю по всіх овочах. Після того, як все розмішали, ось так притискаємо, зверху нічого можете не вкладати, накривайте чимось, кришкою чи плівкою, чим вам буде зручно, і все. Відправляємо, стоїть воно в нас в кімнатній температурі 2 години. Якщо ви плануєте лишити на довше, то трішки стоїть в кімнатній температурі, далі можете відправити в холод. Але в холоді сік буде виділятися не так швидко, а нам важливо, щоб відбулося оце відділення соку. Пройшло 2,5 години, кольор овочів змінився, вже селера натягнула в себе, що могла, і від буряка, і від моркви. Пішов сік, який виділився після того, як ми додали цукор та сіль, він нам не потрібен. Зараз беру, відтискаю і перекладаю в ту ємність, в якій я буду робити маринування. Цей сік вже виконав свою роботу і він нам не потрібен, щоб не брав на себе увагу тих спецій, які ми будемо додавати. А ми рухаємося далі. Цибуля подрібнити. Подрібнити будь-яким зручним для вас способом. Я потерла на тертушку, типу теж як для корейської моркви. І зараз нам потрібно цибулю цю обсмажити на олії до золотистого кольору. Я роблю це в сотейнику, ви можете робити це на пательні будь-як, як вам зручно.
І поки там цибуля смажиться, додаємо оцет. Я використовую яблучний, ви можете використовувати звичайний. Яблучного я даю 2,5 ложки, якщо у мене звичайний оцет, я додаю 2 ложки. Оцет в одну точку не наливаємо, стараємося отак розливати його по всій поверхні. Спеції. Коріандр мелений я використовую, не сфоткала упаковку, викинула. Дуже мені подобається від виробника Еко. От він мені найкращий з усіх купованих. Це не реклама, я ним користуюся і взагалі мені багато ековських приправ подобається. І хмелі-сунелі. Далі йде у нас часник. Часник я чавлю або натираю на тертушку. Чим дрібніше ми подавимо чи натремо часник, тим більше він віддасть аромату, тому що у часника є така фішка. В нього можуть бути зовсім різні аромати і смак в залежності від того, як ми його опрацьовуємо. Тобто нарізаний часник, в нього буде зовсім інший аромат і зовсім інший смак, не такий, як, наприклад, у натертого. Дуже цікава тема стосовно часника, хай якось розкажу. А зараз нашу обсмажену цибулю, ось дивіться, вона гаряча, прямо ще видно, що вона булькає.
Якщо ви помічали, часник взагалі нічим не пахне до тих пір, допоки ви не почнете його розрізати.
Обсмажуємо обов'язково до золотого кольору, щоб смак її розкрився прям повністю. Додаємо до овочів. Спочатку перемішуємо ложкою, тому що вона гаряча, а далі робимо фінішне перемішування вже руками. Перемішуємо ретельно, але сильних таких натискань, щоб прям вона там впісювалась, вибачте на слові, робити не потрібно. Саме головне гарно перемішати, щоб от все це спеції, олія, яку ми додали з цибулею, щоб все це повністю гарно розподілилося. Ну і, звісно, я роблю дегустацію, і тут я <laughs> розумію, що я забула додати червоний перець. Слухайте, все додала, а червоний перець забула додати. От що хочу сказати про дегустацію. По-перше, да, це потрібно робити, тому що от я всіх навчаю про те, що всі інгредієнти мають бути на столі підготовлені, і тоді ви точно нічого не забудете, але сама я іноді все-таки забуваю це робити. Тому зараз ще не пізно додати червоний перець, і відносно червоного перцю я хочу сказати, що я додаю його на плюс-мінус, і вам теж кажу його додавати на плюс-мінус. Чому? Тому що якщо я вам скажу, що додавайте на кінчик чайної ложки, вам може здатися, що це мало. Додавайте пів ложки, вам здасться, що це багато. Тому червоний перець додавайте трішки, пробуйте і додавайте ще. Врахуйте те, що червоний перець ви будете відчувати відразу. Всі решта спецій повністю розкриються тільки через добу, не раніше.
Тобто це абсолютно нормально, якщо ви спробуєте і відчуєте лише червоний перець, а не відчуєте нічого іншого. От через добу, мені цей салат подобається через добу, ну а на другу добу це взагалі прям, ну, розкіш неймовірна, настільки смачно, що просто капут. Мене перець повністю влаштовує, зараз я це все притрамбовую, накрию я це плівкою, і воно у мене стоїть в кімнатній температурі десь в районі 2 годин, там максимум 3, виношу далі на холод.
Струму не дали, то ладно, вже звикли, а сонця не дали, то вже біда. Це я так бігаю по вулиці, щоб визначити місце, де я зніму вам цей салат, як він гарно виглядає. Слухайте, попробуйте мені тільки не зробіть такі жертви тут були. Так, я думаю, будемо знімати тут на лавці, тому що іншого варіанту я не бачу. Слухайте, а вам не здається, що поки я бігала, він трішки підмерз? Поки я бігала з цим салатом, він реально підмерз. Але я вам хочу сказати, що він смачний, дуже смачний. Так виглядає. Тут ви хоч зможете його розгледіти гарно. Так. Дивіться. Це дуже смачно. Чуєте, як хрустить, я не знаю. Я не знаю, це хрустить сніг. Капець. Такі наші реалії. Ну нічого. Отже, так, що робити? Обов'язково готувати. Тому що салат супер класний. Якщо ви любите моркву по-корейськи, то цей салат однозначно для вас. Дивіться, яка краса. Цей салат можна морозити. І не тому, що він зараз у мене трішки примерз, а тому, що я, наприклад, як роблю дуже багато, я його теж частково заморожую. Ще на основі цього салату роблю ще один салат. Якщо оце все з льодом не з'їм, то обов'язково покажу вам ще той салат. Дуже смачний. От хто не пробував з селерою, обов'язково зробіть з селерою. Горілки не вистачає. Да, саме в такий мороз пробувати холодний. Я не можу вам Ой, коротше, такої дегустації в мене ще не було. Це при тому, що я хотіла зробити дегустацію до цього. От, у мене була можливість, але тоді на мене лінь напала, і я цього не зробила.
Зараз якраз доречно на коня було б щось налити. Так, на коня. Що я вам скажу на коня? Як би там не було, але все поборемо, все подолаємо, все буде добре. Саме головне, щоб ми з вами лишалися людьми. Як казала моя бабця, аби не гірше. От, а по цьому ще жити можна. Салат попробуйте тільки не зробити. Оце таке вам буде на коня, щоб ви розуміли. Бо це дуже смачно. Блін, ну тут так трішки воно таке льодяне. Зараз занесу в хату і на цей початок зйомки зніму, щоб було без льоду. А то, блін, <laughs> хто перший раз дивиться, то ще й не зробить. Подумає, що дурна якась. Все. Готуйте цей салат, а я пішла спочатку відігріюся, а потім буду працювати над новим відео. До речі, наступне відео буде теж таке трішки екстремальне. Може завтра, а може післязавтра, не знаю.